Пластикова мульча здається мрією для тих, хто бореться з бур'янами і хоче зробити свій город більш продуктивним. Її можна просто розстелити, закріпити, і проблема з бур'янами практично зникне. Ця сільськогосподарська плівка укладається на поверхню ґрунту, щоб пригнічувати бур'яни, зберігати вологу і підвищувати температуру ґрунту. Але, як і будь-який синтетичний матеріал, вона має свої плюси і мінуси, які варто враховувати перед використанням. Хоча багато садівників, фермерів та ландшафтних дизайнерів активно застосовують його, пластикова мульча має серйозні недоліки, особливо з точки зору екології. Мікропластика, хімічні виділення та шкода ґрунтовим мікроорганізмам є важливими аспектами, які не слід ігнорувати. Давайте розберемося, чи варто використовувати пластикову мульчу в вашому городі. Що таке пластикова мульча? Пластикова мульча – це тонка синтетична плівка, яка укладається на ґрунт, створюючи захисний бар'єр. Вона запобігає росту бур'янів, утримує вологу і підвищує температуру ґрунту. Це дозволяє висаджувати рослини раніше в сезоні і контролювати умови без необхідності будувати теплицю. Для таких культур, як полуниця або салат, це допомагає зберегти урожай чистим, запобігаючи потраплянню землі на плоди. Для томатів, наприклад, червона плівка може прискорити дозрівання і збільшити врожайність. Найчастіше мульча виготовляється з поліетилену низької щільності, ел де пе е, який вважається одним з найбезпечніших видів пластику. Однак з часом під впливом ультрафіолету він може руйнуватися, виділяючи мікропластик. Плівка буває різних кольорів, чорна і темно-зелена найкраще поглинають сонячне світло і нагрівають ґрунт, а біла і світла, навпаки, охолоджують ґрунт, що корисно в жаркому кліматі. Перевага. Пластикова мульча дійсно полегшує життя садівникам. Хоча вона і не розкладається, в деяких аспектах вона навіть екологічна. Придушення бур'янів. Головна перевага – вона не дає бур'янам проростати. Коли плівка покладена на ґрунт, вона блокує сонячне світло, і бур'яни просто не можуть рости. Це означає, що ваші рослини не будуть конкурувати за поживні речовини, а вам не доведеться постійно прополювати грядки. Але важливо пам'ятати, перед укладанням мульчі потрібно повністю очистити ґрунт від бур'янів, інакше вони пробуть плівку і зіпсують її. Альтернатива: якщо ви хочете пригнічувати бур'яни і одночасно покращувати ґрунт, краще використовувати органічну мульчу, солому, листя, кору або деревну тріску. Підвищення врожайності.
Дослідження показують, що пластикова мульча значно збільшує врожайність. Особливо це стосується томатів, перців, полуниці, кабачків і баштанних культур. Регулювання температури ґрунту. Темна плівка нагріває ґрунт, а світла охолоджує. Це дозволяє висаджувати рослини раніше або продовжувати сезон в холодних регіонах. Альтернатива: якщо ви не хочете використовувати пластик, ви можете спробувати підняті грядки або покривний матеріал. Чисті плоди. Плоди, що лежать на плівці, залишаються чистими і менше схильні до гниття. Недостатки. Незважаючи на всі плюси, у пластикової мульчі є серйозні мінуси. Мікропластик. Плівка з часом рветься, і дрібні частинки пластику залишаються в ґрунті назавжди. Це шкодить не тільки ґрунту, але й тваринам, які можуть проковтнути мікропластик. Відсутність повітрообміну. Ґрунт під плівкою не дихає, що може привести до розвитку грибкових захворювань. Хімічні виділення. Деякі види пластику можуть виділяти шкідливі речовини, такі як фталати. Висновок. Пластикова мульча може бути корисною, особливо в комерційному сільському господарстві, але для домашнього городу варто розглянути більш екологічні альтернативи. Якщо ви все ж вирішите її використовувати, будьте готові до того, що частинки пластику залишаться в ґрунті надовго. А ви пробували пластикову мульчу? Діліться досвідом в коментарях.